Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити котлетки, такі биточки із квасолі, із гречаної каші, горіхи, цибуля і часник. Першим ділом я зараз проб'ю кашу. Каша гречана зварена, стакан каші, в общем, 250 грамовий стакан я зварила каші. І тепер я переб'ю зараз блендером. Отак я переб'ю таку масу, щоб вона трошки була. І так, перебила я нашу гречку. Бачите, така вона получилася в'язка маса. І зараз я переб'ю ще квасольку. Тоже окремо треба було заразом кинути, ну, вже коли так вийшло, то хай буде так. О, і тепер <clears throat> перебиваю нашу квасольку. Квасолька була замочена. І стакан квасолі був замочений, вона набухла, і ось така вона, така полусира вона. Зараз я переб'ю, щоб не гарчати. І так, квасольку перебила, бачите, теж така маса плотна. Відправляю сюди до каші. Ось так. Все це. Будемо зараз далі працювати. Просто з'єднати його все. Так. Тепер що далі? Беру я горіхи, стакан горіхів і хорошо пробиваю в блендері. Дивись тобі. Ніяк не примінюся до цього нового. Так. І пробиваємо горіхи. Можна ще трошки пробити, щоб були трошки ще.
І так, горіхи я пробила. Бачите, вони теж такі зробилася маса жирненька. Відправляю сюди у миску. І тепер будемо тут пробивати зараз цибулю і часничок. Так ось. Поріжу, щоб теж в таку масу. Дві цибулини і штук 3 зубки часничку. Ось так. І тепер проб'ємо зараз ми ще і цибульку. Теж в гарну масу таку пробиваємо. І так, цибульку і чесничок я пробила. І відправляю сюди до нашої суміші. Так, єсть. Далі що солим, перчимо за смаком. І всю цю масу тепер перемішуємо. З'єднуємо всі інгредієнти наші. Ось так. І гарно вимішуємо, щоб вийшла така однорідний фарш, як я казав. Можна жарити такі котлетки, а можна зробити просто в духовці запечені. Так, зараз гарно вимішаю. І так, фарш наш готовий. Такий, бачите, він такий густенький. І тепер будемо формувати такі биточки. Руку вмочую у водичку, набираю ложечку і отак формірую кругленькі. Дивіться, формірується дуже гарно. Ось такі. І складаю на форму.
Ось такі кругленькі биточки будемо формувати і складати у форму. Попробую. Ще один тут улізе. Отак. І так, друзі, сформувала я биточки такі. І тепер зверху отак на їх положу кетчупу. Кетчуп можна брати любий. У мене домашній кетчуп. Зверху отак прикрию кетчупом. Духовка в мене гріється. Ставитиму в духовку при температурі 180 градусів. Ось так. І буду запікати. Десь по ложечці кладу. І запікатиму. Так, і трошки всерединку капну олійки, десь по столовій ложечці. Так. Все, і відправляю в духовку. Хвилин 25-30 десь будуть вони запікатися. Отак. І так, друзі, запеклися биточки наші, але вони трошки получилися не круглі, а квадратні. Вони розпливлися. Але нічого, вони купи тримаються, все нормально. Зараз я попробую витягти їх із форми. Вони витягнуться хорошо. І потім буду знімати їх із пергаменту. Отак. О. Дивіться, все тут хорошо, все нормально.
Ось так ось. Ну, що ж поробиш? Буває всяке. Ось такі квадратики в нас будуть. Тримаються купи, все нормально. Ось такі. Бачите, получилися в нас биточки. І зараз я прикрашу їх трошки зеленню. Зелень у мене цибулька. Отак ось. Ось такий делікатес у мене получився. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.